Учню Андрушівської гімназії Ярославу Казмірчуку перепусткою до Артеку став диплом Національного центру аерокосмічної освіти молоді, який він отримав за перше місце у секції «Комп'ютерні технології» на дев'ятому всеукраїнському конкурсі науково-дослідних робіт школярів «Зоряний шлях». Артек запам'ятався юнакові насиченим змістовним дозвіллям.
Якщо чесно, спочатку, коли мені сказали, що я поїду в Артек, я не дуже зрадів, бо, знаючи свій характер, я краще посиджу вдома, ніж кудись поїду. Але потім, через кілька днів, уже перебуваючи в Артеку, я зрозумів, що мені дійсно подобається, що я здружився з деякими людьми, в яких схожий характер чимось. Мені подобалось проводити час там.
Аерокосмічна зміна в Артеку – це не лише цікаві екскурсії, заняття у розгалуженій мережі гуртків та у школі юних астронавтів, а й пізнавальні зустрічі з відомими космонавтами, вченими, ракетобудівниками. Надовго запам'ятає Наталія Сірош із Овруча спілкування з героєм України, першим космонавтом нашої незалежної держави Леонідом Каденюком.
Мені сподобалась прес-конференція з Леонідом Каденюком. Я його бачу вже не перше, але ну, мені дуже сподобалось, що вже другий раз я його бачу, це було чудово.
Загалом перебування в Артеку було багатим на яскраві пам'ятні події. Кожному з учасників аерокосмічної зміни вдалося зробити там перші кроки на шляху до здійснення своїх мрій.